Доброго дня, мої хороші. Мене звати Світлана. Я з України, центральної її частини. І хочу вам сьогодні розповісти в цьому відео про таку альтанку. Видивилася в інтернеті. Дуже мені сподобалося, і я вирішила в себе таку зробити. Наче як недобудований такий замок. Покажу вам поки так, а потім ще планую тут столик. Буде ще каміння декоративне, буду заливати з бетону. Столик, стільчики. Ось така. Ось такий вигляд вона має. Віконце розділяє як дві зони, як дві кімнати. З однієї сторони струмочок, ставочок, зона релаксу, відпочинку. З іншої теж планую зробити кострище. Сидіти біля вогнища. Це в мене колеуси тут поскладала, так оздобила її. Ось такий вигляд має з цієї сторони. Хочу вам відійти, показати трошки іншу сторону. Зона релаксу і відпочинку. Ось таке віконце. З цієї сторони тут планую посадити квітник. Гортензії у мене є дуже гарні, мітловидні. І така ось альтаночка. Робили з кирпича, цемент. Ось така. Так, дивимося через віконечко і бачимо ставочок. Такий має вигляд.
Планую тут ще зробити ще одну зону відпочинку. Це кострище, ось поки що показую. Ось так куча каміння розгребе. Посередині хочемо зробити вогнище, таке у вигляді габіону оздобити, а по краям буде обрізані, зрізані стовбури дерева. Їм вже багато років, біля 30. Вони вже такі вистояні. Піднімемо їх на пеньочки, і така буде зона релаксу. Зроблю, зніму відео, покажу всім. До речі, у нас пройшов дощик. Дуже гарно. Така у нас як димка встає після дощику. Дуже парило, жарко було. А це пройшов дощик і таке прям хочу вам показати. Вийти обрій. Дуже гарно так поле. Ось туди вдалечінь поля, небо безкрає. Рідна наша ненька Україна. Дуже гарно. Це у нас просо підростає. Будемо віники робити на осінь. А поки ось так у нас. Всім гарного дня. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Буду знімати далі відео для вас, розповідати. Це у мене, хочу вам трошки сказати, садиба моєї бабусі, а її також спадщину від її ще пращурів її, скажімо так, це у нас родинна садиба така. Це, ці садибі людям, що тут жили, наші родичі, ну, тут уже більше десь 150 років тому, ну, заснований. Я його собі вирішила оздоблювати як пам'ять про своїх предків залишити і робити на землі, відпочивати тут, робити зручний відпочинок. Всім гарного дня, до побачення!